Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Державна інспекція архітектури та містобудування вимагає знести монастир «Самобуд» на Київщині. Належить він релігійній громаді Російської православної церкви за кордоном, яка заперечує будь-який зв'язок із Кремлем. Забудовника перевіряють правоохоронці, а народні депутати підозрюють державну зраду і вимагають від Служби безпеки розібратися з братією монастиря. Його ж настоятель переконує, що приход руського міра вони не бажають. У темі розбиралася Інна Гуріненко.
Мапа з хатами, межами городів і колишнім колгоспним полем.
Це все паї за межами населеного пункту. Теж людські паї.
Пані Іванна, староста Малої Султанівки, що на Київщині, показує генплан села.
А це вже нова забудова, повинна би бути.
На ділянці, відведеній під новий масив, у селі мають клопіт.
Ніяких дозвільних документів не надавалося.
У полі, за городами, де закінчуються людські хати, звели комплекс споруд із банями і хрестами, а на карті так і позначили – Іоаннівський монастир Російської православної церкви за кордоном. Капітальні будівлі тут почали з'являтися років зо 30 тому, і будівництво триває. На забудову у районну прокуратуру поскаржилися місцеві. З перевіркою в монастир тричі приходили з Держінспекції з архітектури і містобудування. Підтвердили – монастир самобуд. Спершу вимагали оформити потрібні документи, далі узагалі знести.
Вимагається усунути допущені порушення вимог законодавства шляхом приведення земельних ділянок у попередній стан, що існував до початку самочинного будівництва.
Я спокойно отношусь к этому. Ну, во-первых, я ж никогда не строил и не знаю этой документации. Любой человек, который занимался оформлением документов, он знает, что нужен год-полтора минимум, а то и два. Мне дают 2 месяца. Ну, как это возможно?
Настоятель монастиря владика Олексій пояснює, будувався на приватній землі, яку купив у попередніх власників. Зводили ті приміщення, які були потрібні братії.
Даже если есть один монах, все равно все службы нужны. Нужна ризница, нужна швейная, нужна хлебопекарня, просфорня.
Настоятель монастиря каже, на початку повномасштабного вторгнення вже мали обшуки. Нині знову справою монастиря займаються правоохоронці.
Це порушення правил експлуатації будівель чи споруд. Досудове розслідування триває. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 3 років.
Розібратися із самобудом Російської православної церкви за кордоном, а ще перевірити її на співпрацю з Кремлем, вимагає і група народних депутатів.
РПЦ як УПЦ МП є частиною Мережі впливу, частиною шпигунської мережі ФСБ. Незрозумілі, за які кошти вони були профінансовані. Відповідно, було звернення на Службу безпеки України, яка відкрила відповідну справу за 111 статтею держзради.
Сравнивать Московскую патриархию с зарубежной церковью – это безумие.
Владика Олексій категорично спростовує звинувачення у панібратстві з московською ФСБшною церквою, нащадками КДБ. Пояснює, після жовтневого перевороту російська церква розколота, вони відтоді у вигнанні і Гундяєва не шанують.
В течение 100 лет мы рассказываем, что такое Московская патриархия, что это не церковь. Московская патриархия не является канонической церковью. Она предала законы церкви, начиная с 27 года, декларации митрополита Сергия Страгородского о лояльном отношении к власти большевистской. Они предали церковь, и поэтому произошел раскол.
Воз'єднання двох російських церков закордонної і керованої з часів Радянського Союзу кедебістами у 2000-х роках домагався особисто Путін.
Я считаю, что это серьезная работа Комитета госбезопасности.
Та з російської дореволюційної церкви на воз'єднання пристали лише частина духовенства. І зв'язків з ними, певнить владика Олексій, ні він, ні його братія немає.
Нет, нет, мы никогда митрополита и первоиерархов наших никогда не предавали. Те, кто хотели уйти в Московскую патриархию, те ушли. Наши приходы уничтожаются, их нельзя зарегистрировать в России никаким образом. Только катакомбные приходы могут быть и больше ничего.
Катакомбною залишається церква і в Україні. Скільки її парафій існує – таємниця. Відкриті лише два приходи – храм у Києві і цей монастир. Тут живуть з господарства і майстерні ікон. Образи різьблять по дереву, інкрустують самоцвітами. Керує виробництвом особисто єпископ, показує роботи за власними ескізами.
Станок режет ровно, а все надо остальное, все надо подрезать. То есть ручной работы очень много. Все говорят: ой, это из металла. Нет, нет, я говорю, это дерево, просто так сделано, под металл.
На запит «Вікна-новини» в СБУ повідомили, що звернення народних депутатів перевірити громаду монастиря на держзраду ще вивчають. Тим часом настоятель з уповноваженим адвокатом працюють з документами. Що земля приватна, то певні, і будівлі на ній узаконять. Доводити свою правду готові в суді. І приходу руського міру, кажуть, категорично не бажають.
Я даже и думать не могу, что здесь будут русские. Почему? Потому что нас уничтожат сразу.
Інна Гуріненко, Роман Щербаков, Олексій Євченко, «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.